У Великобританії пройшла демонстрація, головним лозунгом якої став заклик до найбагатших країн світу покінчити із так званим податковим раєм, який дозволяє корпораціям переводити прибутки між юрисдикціями і таким чином сплачувати менші податки. Розслідування, яке очолив колишній генсек ООН Кофі Аннан, дійшло висновку, що через таку практику Африка втрачає щороку 38 мільярдів доларів доходу. Деталі знає Наталія Леонова.
Учасники мітингу, що зібрались під стінами британського казначейства, кажуть, що уряд ігнорує величезного слона в кімнаті – факт існування податкового раю. Вони вимагають від канцлера казначейства Джорджа Осборна винести це питання на обговорення саміту міністрів фінансів країн Великої Вісімки. Мелані Ворд є речником кампанії «Вистачить всім, якщо…».
Багато людей вже наситилися цим ухилянням від податків. Їм набридла система, в якій багаті і впливові люди грають за іншими правилами, ніж решта людей.
Податковий рай і юрисдикції з низькими податками, як, наприклад, Ірландія, приваблюють до себе тим, що дозволяють компаніям і багатим людям платити менші податки.
These countries offer very low taxation either to corporations or to individuals, and specifically they target non-residents.
Такі країни пропонують дуже низькі податки, особливо вони спрямовані на громадян інших держав.
Протестуючі звинувачують великі корпорації у виведенні прибутків з країн, від яких залежать вони та їх благополуччя.
Africa exported about $1 trillion of capital in the last 30 years, dollar of capital in the last 30 years, whereas
Африка вивела близько 1 трильйона доларів за останні 30 років, у той час як прямі іноземні інвестиції та міжнародна допомога склали всього 300 мільярдів.
inward investment in terms of FDI or aids is about $300 billion.
Тож Африка, переважно країни на південь від Сахари, втрачають капітал і фактично фінансують розвиток інших країн.
So Africa is losing capital. Africa or sub-Saharan Africa is actually funding development elsewhere.
Так, благодійна організація ActionAid звинувачує пивоварний гігант SABMiller у використанні комплексної системи податкових офшорів, щоб вивести прибутки зі своїх компаній, розташованих в таких країнах на шляху розвитку, як Гана. SABMiller звинувачення відкидають, стверджуючи, що у 2010 році заплатили майже чверть мільйона доларів в Африці та Індії. Організація також говорить, що компанія Associated British Foods використовує мережу філіалів, щоб знизити податки у Замбії на мільйони доларів. Самі компанії відповіли, що наведені цифри є неправдивими. Дехто стверджує, що податкові офшори фактично полегшують інвестиції у світову економіку. Марк Літлвуд є генеральним директором Лондонського інституту економічних відносин.
Говорити про те, що деякі західні компанії намагаються зекономити на податках, використовують офшорні зони, це неоімперіалістський старий спосіб бачення світу.
I think it's a rather neo-imperialist, old-style way of looking at the world.
Нам навпаки потрібно більше таких інвестицій.
We want more of that inward investment.
Саме вони створюють робочі місця у найбідніших країнах світу.
That creates jobs and it creates growth in some of the poorest countries in the world.
Прем'єр-міністр Британії Дейвід Камерон пообіцяв поставити питання офшорних зон на порядок денний саміту Великої Вісімки, який проходитиме наступного місяця у Британії. Наталія Леонова, Голос Америки.